Родичі, всім вам великий привіт. Спрашували, всі інтересувались, де Толік. Я думаю, Толіка ви помните, він був раніше на каналі. І він отсюда уїхав в Швецію. Тобто з Данії уїхав в Швецію. Чого уїхав, ладно, це його, чого я не буду вам розказувати, я знаю чого. Не суть, просто він уїхав, тут в нього не вийшло. Я вам казав, що він там отримав захист, багато мені не вірило, ще що. Тепер дивіться, зараз буде відео Толіка, куди його поселили, він там пробув уже півтора місяця, і сьогодні він наконець-то перебрався в квартиру. Обзор от Толяна ви зараз побачите, Толяна там теж десь в зеркалі побачите, що це він дійсно. Поэтому, кому не западло, Толян старався, даже трошки забалакав. Це не то, що лайк, це ви повинні просто підписатися, бо в нього була кличка «Мовчазний Толян», він завжди мовчав. Поїхали дивитися, що йому дали за жилье.
Привіт, родичі! Віталя тут попросив зняти квартиру, яку я отримав в Швеції. От така. Одненький. Недалеко від Гетеборга, пару хвилин їзди на поїзді. Кухонька. Зі всією посудою, зі всім, що потрібно. Тут така гардеробна в нас. Чудо-чемодан. І така тут у нас ванна. От. Привіт. В загальному непогана квартира. Все новеньке, чистеньке. Вішалочка. Все дуже гарно. Дякуємо Швеції. Ось тільки посуди дають в Швеції на комуні на одну людину. Звичайно, що всі знають, яка марка може бути в Швеції, догадуємося. Це Ікея.
Зараз ви можете возразити, сказати, що я вас надурив, що він показав якесь зовсім друге в якійсь другій країні, там, или тут в Данії, или ще де. Я з вами повністю соглашуся, но тепер дивіться, ваше внимание, давайте я десь зараз вам тут вставлю картиночку, можете поставити на паузу. Це Толяна вид на жительство, чи якось так воно називається. В общем, голуба карта, яку він получив, там написано Швеція, вам должно було бути хорошо видно. Естественно, дані замазав, ну, потому що це лічні дані, нельзя їх світити ніде. Спеціально для вас попросив, для тих, хто не вірить, що я вас там дурю, ще що. А хто писав, що не вірить, тепер, пожалуйста, пишіть, що ви думаєте. Следующее відео, яке я вам хотів би показати, Наталі. Наталі також сьогодні уїхала. Вона попала в Копенгаген, я попросив її зняти коротеньке відео, подивитись, яке дали їй жилье. Центр Копенгагена, адрес я не знаю, та й зачем мені адрес. Давайте дивитися, следующее жилье, то есть перше було Таліна в Швеції, зараз Наталі в Копенгагені. Це комната на дві людини, вона з дочкою там, дивіться, що вийшло.
Короче, вот такая у нас комната.
Тут дали на первое время посуду, потом отдать, тоже мусорка. Уборка, такая штука классная для белья. Кофе он уже сделали. Короче, поедлу, вот. До хера дали мясо. Сыр, молоко. Короче, овощи, фрукты. Все как положено. Химию дали. Всякую разную. Короче, хавка, это масло. А, вот так все. Короче, там до хрена всего. Это мюсли. И наша. И там еще. Короче, химия всякая для стирки. И чтобы башку мыть. Ну, в общем, как-то так. Вот так вот это все выглядит. И вот такой яркий свет наконец-то.
У Наталі там душ отдельно десь, я не знаю, на якому етажі, і цей туалет теж десь отдельно, теж десь на етажі. Тобто комната на дві людини, все закривається. Отак от селять. Также хочу прочитати ваші коментарі, що ви мені скажете. По-моєму, класна комната, ще плюс дали їх там всяких продуктів. Це ви потім, якщо будете підписані, в дальнейшем побачите. Я надіюсь, теж скоро уїду, надіюсь, бо у мене поки місць, так сказати, в кавичках тишина. Ну, зараз перед праздниками, надіюсь, скоро це все наладиться. Якщо ви мене піддержите, то у нас тоді взагалі все буде чітко. Слідуще відео, яке я вам хотів би показати, Дімон, той, що теж тут готовив. Він поїхав теж десь в сторону Копенгагена. Жилье він обіцяв зняти, теж він, я думаю, скоро зніме. Там теж йому дали квартиру на сім'ю, йому, жінки і дитині. Но він ходив, є такі штуки, я вам потім їх обов'язково покажу, там, де можна взяти безплатно їжі, совершенно безплатно, не Too Good To Go приложення, яке я тут беру. Кстати, тут, де я, немає де взяти безплатно їжі. Ну, вернее, якісь тут є штуки, ну не так, як у Дімона. Цю їжу, яку ви зараз побачите, правда, відео так у вас буде знято, дають, значить, получається, три рази в неділю можна ходити, брати безплатно. Можна брати скільки хочеш, скільки душа желає. Ну, там срок годності не просрочений, воно нічого. Ну, день, два, три треба і всі поз'їдати. Тобто, приходиш, береш, їси, потім через 3 дня ще приходиш, береш. Де та їжа береться, я ще не знаю, звісно, ну поки мене це не сильно інтересує. Значить, дивіться, що вийшло в Дімона. Поїхали дивитися, потім я вам прокоментую.
Так, итак, вот, смотри, вот это все, понял, абсолютно бесплатно, и это все с хорошими сроками. За молоком, говорит, сколько типа вам надо? Я говорю, ну, он говорит, упаковку не хотите взять? Я говорю, ну, типа нет, понял, типа авокадо, это, три упаковки, типа такой колбасы, такая, кило 100, такая 800, три упаковки такой колбасы, три такой, мидии, мясо для кебаба, Кефир, сливки, хлеб такой, хлеб такой, два пива, сладкое. И еще есть там фрукты, овощи, ну, чуть-чуть память, типа, я брал, типа, там баклажан такой, понял, то есть такое все. Так это, чтобы ты понимал, это я еще очень скромно брал, потому что я растерялся, понял? Я не думал, что можно столько брать. Ну вот как-то так. Как-то вот так вот. По-моему, очень-очень даже приятно.
Также там на столі вроде як було видно пиво, наприклад, Кока-Кола. Там теж можна брати, воно не просрочено, тільки банка стоїть одну крону. Ну, в смысле, ви даєте одну крону, вам дають банку, потім ви цю банку здаєте і свою крону возвращаєте. Якось так зроблено. Ну, тому що якщо ви будете просто по 100 банок брати, можете 100 банок зливати і йти здавати. А так ви берете 100 банок, даєте 100 крон, і у вас виходить 100 крон в банках. Безплатно, напоминаю, це все дається. Таке є в великих городах, я вам потім обов'язково покажу, научу. Чуть-чуть ще треба потерпіти. Я вже сам схожу з ума, ну вже пішов побрився, тому що вже заріс, щось я себе запустив за ці останні півтора дня, за останні 2 дня. Відео, конечно, у нас це получилось не саме длинне, но я для вас старався. Зараз у нас уже вечір, зайшов в таку комнатку. Уже вікна поламані, ці ручки не закриваються, ну нічого страшного. Стараюсь для вас. Можете спросити, зачем я вам такі відео знімаю или показую, тому що багато людей інтересує, куди їх поселять или що їх ожидає. Я, щоб ви були готові, стараюся для вас. Я мог би це взагалі не показувати, в принципі, цього відео могло б не бути би. Ну, а чого й не зняти, в мене поки місць времени багато, а в дальнейшем буде дуже багато полезних відео. Я знаю, я вам це казав. Тут зараз я вже вам полезне все познімав, все, що я міг, уже нема в мене тут що зняти, прям такого вау, що. Як ми получимо письмо, обов'язково ви самі перві узнаєте всі, я вам все покажу, розкажу. Надіюсь, скоро. Якщо я не кажу, що скоро, значить, має вже бути все скоро чітко. Бо в мене вже починається і свистіть з ушей, знаєте, такий аж дим білий йде. Ну, в принципі, все, що я вам хотів показати, розказати, безплатні продукти, двоє, два жилья, Наталі, Толян, отак от їх поселили. Толян взагалі один в квартирі, просто клас. Якщо я не ошибаюсь, то Толяна поселили там не зовсім небагато, пару хвилин від столиці Швеції. Так що взагалі йому повезло доволі таки класно. Плюс там, де він, там є багато роботи. Він буде старатися, це по-любому він то поїхав працювати. Я, кстати, теж сюди приїхав працювати, ну бачите. Да, хоча по мені може не скажеш, що я приїхав працювати. Ну, надо работать, надо своє жилье, бо нема в мене свого жилья. Вже 31 годик у мене гараж в Запорожжі в кооперативі. І той, наверное, скоро, не знаю, що там з ним, з тим гаражом. Десь стоїть. Все, спасибо вам за велике за поддержку. Всім удачі, всім пока. А, ні, у мене ще случилось тільки що біда, от прям тільки що перед цим відео. Я закривав шкафчик, в мене замок не репнув, а ця лічинка випала, я ще такого не бачив. От, та я якби даже хотів би, так не зробив. Зараз я вам покажу. І 8 часов вечора прийдеться зараз піти мені десь в сторону, я не знаю, Білки там чи Реми, десь зараз буду шукати замок. Ой, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Одні розтрати, доходів мало розтрат, вернее, доходів почти нету. Всім пока, всім удачі.
Тут я нічого не буду комментировать. Короче, тут можна показувати і показувати. Не знаю, зачем ця інформація. Ну, що случилось? Откривав замок, личинка наполовину вилізла, все. Немає ні болгарки його зрізати. Там курточка осталась, гроші, документи. Да, дуже цікаво. Зараз буду щось робити, вже є другий замок. Ну, а цей треба якось же зняти. Катастрофа. Я думав, що замок це все, последнее уже сьогодні расстройства у мене нет. Пожалуйста, представляєте, що тільки що було. Лена скидає фотографію з якимось мужиком. Зараз я вам ставлю, щоб ви теж це побачили. Я просто в шокі. Потім оказалось, що це блогер известный. От що мені делать? Все, одні расстройства. Замок поламався, Лена з другими мужиками фоткається. Я вообще в шокі. Хто не знав, то Птушкін, якщо не знали, подивіться в Ютубі. Да, пішла до более известного блогера фотографуватися. Я собі тепер місця не нахожу, бо в нього на пару мільйонів більше підписчиків. І якщо ви всі підпишетесь, то ми його потихеньку, я думаю, догонимо, буде тоді знати, як з Леною фоткатися. Ладно, шучу, давайте. Всем пока, всем удачи. Надеюсь, видео вам понравилось. Развлекательно и информативное. Удачи!